Друзі, привіт! Ми з України. Я вам хочу показати сьогодні місце, де у нас в Кременці кують перемогу. І це не жарт, це в буквальному сенсі цього слова. Тут кують речі для наших воїнів Збройних сил України. Взимку тут готували буржуйки для того, щоб наші воїни не мерзли. І це Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія імені Тараса Шевченка. Якщо ви маєте бажання здобувати вищу освіту, я раджу вам, друзі, обов'язково скористатися нагодою і стати учнем Кременця. Тому що тут навчать вас професії, тут навчать вас людяності. І щоб ви собі розуміли, жодні знання, які здобуті десь далеко в заморських країнах, вони не зрівняються з тими, котрі будуть отримані в рідному серцю краї. Ви ж знаєте, що Тадеуш Чацький ще писав, що ми всі маємо пишатися тим, що були учнем Кременця. Але давайте, будь ласка, звертаємося до тих, хто кує нашу українську перемогу. Тут є в Кременецькій педакадемії навчальна кузня. І зараз ми будемо знайомитися з ковалями. Ви зможете подивитися, як все робиться наживо. Добрий день! Тут так голосно, але я так розумію, що хлопці мають завершити робити свою справу, бо метал він піддає. Коли у нас ще не було війни, то ці хлопці давали майстер-класи, вони показували, як можна виготовити чи ковану решітку, чи раму дуже красиво, або навіть підставки під квіти кімнатні. А зараз я от розпитаю, чим зараз вони тут зайняті. Тільки треба хвилиночку зачекати.
Сергію, скажіть, будь ласка, чим ви тут таким важливим займаєтеся? Бо я сказала, що ви куєте нашу українську перемогу.
А робимо скоби, клямбри для фортифікаційних споруд.
О, тепер можна щось почути. Пане Юрію, я далеко не заходжу, тому що е, тут пропадає інтернет.
Да, да, так.
Розкажіть, будь ласка, ви тут куєте українську перемогу. Я знаю, що взимку ви займалися виготовленням таких пічок, які дуже допомогли нашим хлопцям на позиціях.
Так. Ви знаєте, ми не маємо такого тижня, що ми щось не робили. Кожного тижня для саперів, то для блокпостів, для всього. Щотижня ми подаємо звіти, що робимо. А тут е, пішла така заявка на дуже багато клямок. Очевидно, що ночь окопуються. От і, на жаль, нема студентів, було прекрасне патріотичне виховання. Мусимо самі, тут наші трудовики, один дерев'янщик, другий глиняр, я їх <laughs> треную.
Я пригадую, минулого року, можливо, це навіть було ще до ковіду, ви на Братині показували, але ви тоді квіти кували, правда?
Да, да. Так, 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 було, було.
Такі металічні гарні квіти, а зараз трішечки міняємо кваліфікацію, так?
Ну, ми постійно виїжджаємо десь, міняємо, да, стиль міняємо, <laughs> залежно від часу.
Ага.
<laughs> Так, так мусимо працювати, бо хто буде, крім як не наш, як не ми.
А як ви думаєте, сьогодні є, видно, попит добрий на вашу професію, тому що ну, це ж не кожен, певно, зуміє от витворити з металу річ, яка може стати і в побуті дуже придатною, і красу так само, от як ті троянди.
Ну, мабуть, що попит, попит є, але я не знаю, випускники чи бояться трохи. Бо то, як ви побачите, важка, да, важка праця, але не, не, не варто боятися, це дуже, дуже, ну, е, творча робота і захоплююча робота.
От принагідно можете й запросити, хай приходять до нас на навчання.
Так що прошу, діти, приходьте і працюйте, і ми навчимо, так.
Ви навчите. Сергія Томашівського ми вже знаємо. А давайте ще з вами познайомимося, тільки ви мусите до мене підійти, бо тут пропадає інтернет. Як вас звати?
Віталій Писаренко.
Ви, ви дерев'яні вироби робите, так?
Викладач коледжу, так, по художньої
Угу. А якусь таку річ ви пригадуєте зі своєї практики, яка десь, можливо, ну, здобула якусь чи визнання, чи славу, чи десь в якихось залах вона є, от навіть нас в педакадемії?
Ну, у нас в педакадемії дуже багато робіт.
Ну, ми постійно з ним наприклад.
Да, да, в оформленні там коридорів, є багато робіт в виставковій залі наші. Наші студенти працюють багато після закінчення нашого закладу, що це стало їхньою професією. Там різьблять іконостаси, там різні речі.
Угу.
Так що їм, їм жит, жит, житті, жит,
Тобто це, можна сказати, не тільки творча, а й прибуткова професія, правда?
І прибуткова, так, звичайно, що прибуткова.
да, жит, житті, в житті їм пригодиться. Я думаю, завжди те, що ми їх навчимо, то їм пригодиться.
Угу. А де ви взяли матеріал? От це ж благодійність, так?
Ну, в якійсь мірі допомагає профком наш, але і викладачі долучилися, скинули з грішми, ми самі скидаємось, ну, так як як виходить, допомагає заклад.
Чи це ви... Угу. Угу. Ще що би ви хотіли розказати, таке, що наші кременчани не знають. Тут в кузні чим можна таким ще похвалитися? Кажуть, в лікаря білий халат, а професія чорна, а у вас от стіни чорні, правда?
Так, так, ну що зробити?
<laughs> Це як в кузні, але ж, але ж професія світла.
Якби це був хіба пекарний цех, ми б ходили в халатах білих, ну так ходимо в таких, як є. <laughs> Ну, така робота, бачите, руки чорні, молотки. Ну, робимо все, що дозволяє обладнання, буквально все. І ворота, і фіртки, і дошки, і, ну все, що в нас є от в академії, ми нікого не замовляємо, тільки самі клепаємо.
Я думаю, що ректорат теж не має нічого проти, що ви готуєте все для фронту, правда?
Е, ні, вони за. Вони тільки за, вони це діло навпаки підтримують і ухвалюють. Ми такі от активісти допомагаємо армії нашій.
Я знаю, Сергію, що наступної неділі ви будете на панорамі діткам майстер-клас показувати.
Ну, цієї неділі, так, оце дванадцятого.
Так, так, наступної, ну мається на увазі за два дні.
Так, так, звичайно.
Ага. Ви будете показувати, як з глини ліпити.
Ось. Так, ну, буде, я так розумію, там організували загальну таку мистецьку ярмарку, етнічну, то там буде декілька майстрів з Кременця чи Кременеччини, точно не знаю, але так, можна буде прийти і побавитися.
Угу. Угу. Я вдячна вам, хлопці, за те, що ви робите таку добру справу. І хочу запросити принагідно всіх хлопців і дівчат, які закінчують сьогодні школу. Приходьте, будь ласка, навчатися в Кременецьку обласну гуманітарно-педагогічну академію. Вас тут не те, що навчать бути справжніми людьми, патріотами, а вас тут навчать серйозної професії, яка вам
Не бійтесь праці, навчимо.
Звичайно.
знадобиться і...
Педагогічний коледж це також є початком академії, тому от також можна приходити в педагогічний коледж, там також є художня обробка металу.
Так, ми і академія.
Угу.
Так що і звідси буде легше перепоступити в академію знову.
А наші представники Збройних сил України нехай трішечки почекають, ви буквально за кілька днів справитесь з завданням.
Так, так, так.
Угу.
Ми стараємось максимально робити кожен день, що можемо. Ми не жаліємо ні здоров'я, ні сил, ні <laughs> клепаємо. Бо ми знаємо, всім там важко.
Клепаємо. Дуже дякую вам.
Все, дякуємо.
Дивіться, друзі, бачите, ви, ви, тепер, ви тепер зрозуміли, де у нас у Кременці кують перемогу, справжню перемогу, українську.
Печем, печем.
І надзвичайно приємно спілкуватися з людьми, які знають, що роблять, які вміють робити речі, які, можливо, нам і не, не під силу всім таким, знаєте, звичайним людям, бо це не просто вдихнути життя в шматок глини, чи в шматок металу, чи в дерево, яке, здається, ніби і нічого особливого не має в собі, а з нього виходять такі пороби. Я якось обов'язково, друзі, проведу вас коридорами і аудиторіями Кременецької педагогічної академії, тому що тут справді дуже все круто, дуже все гарно.
Нехай все буде Україна. І щиро дякую тим людям, які не забувають допомагати тим, хто сьогодні на передових позиціях бережуть наш мир, відвоюють нашу незалежність.